Вітаю вас з першого травня. Бажаю вам миру, любові і злагоди. Хай усіх вас береже Господь. Любіть українське, носіть українське і співайте українське. Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохну пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралась Україна. Вівчаря в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Шла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з беріз спадають чисті роси, цвіт калини приколола коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчаря в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Ось і вечір вівці біля броду, черемоша п'ють холодну воду. У садочку вівчаря зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася дівчина. Вівчаря в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Вівчаря в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Браво!
Молодець! Ура!
Свято! Ніколи не